І він намагався зґвалтувати мене. І я зміг опізнати стопроцентно одного із моїх катів.
Меня там никогда в принципе не было. Это бред, это могут много кто подтвердить.
Он сейчас где-то в районе СВО, да?
Ну да, да, там. Мгм.
Ну, в Херсоне, да.
В Херсон. Вы сейчас там?
Ну, я в области, да.
Військові російської армії били, погрожували зброєю, катували, приєднували електрострум до статевих органів, намагались ґвалтувати та ґвалтували чоловіків в ізоляторі тимчасового тримання у Херсоні влітку дві тисячі двадцять другого року. Ми дізнались імена тих, хто знущався над цивільними полоненими, і зараз розкажемо про це вам. Але перед цим залиште коментар та підпишіться на наш канал, аби якомога більше людей дізналося про звірства росіян проти мирного населення.
Мене затримали на, якраз на місці роботи. Я закривав вже заклад, закривав ролети, і ззаді до мене підбігли зразу декілька військових Р Ф з закритими лицями, повалили на підлогу, почали зразу бити. Ось, і заволокли в фургон Volkswagen бежевого кольору. Теж кинули на підлогу, сапогом стали на лице, другий сів зверху і постійно наносив удари просто по ребрам, по затилку.
У лютому дві тисячі двадцять четвертого року один військовий російської армії отримав повідомлення про підозру від української прокуратури про причетність до зґвалтування українця у Херсоні. Саме в цьому росіянинові впізнав свого ката герой фільму «Він теж» Олег.
Під час слідчого експерименту і слідчих дій я зміг опізнати стопроцентно одного із моїх катів, який чиняв наді мною, окрім тортур по биттям, також і ну, биття електрострумом. Також декількох я зміг також частково впізнати.
Мова йде про двадцятитрьохрічного Попова Романа Андрієвича, стрільця сто сорок третього полку оперативного призначення, військова частина шістдесят дев'ять десять, п'ятдесятої окремої бригади Федеральної служби військ Національної гвардії Р Ф. Роман Попов – мешканець міста Біла Калитва, що у Ростовській області. Паралельно з катуванням людей Роман, ймовірно, заглиблюється у високі матерії, а саме навчається на четвертому курсі у Державному бюджетному професійному навчальному закладі Ростовської області, Ростовський на Дону, коледж зв'язку та інформатики.
Казали, що вони прямо зараз приведуть сюди дружину, будуть її гвалтувати при мені, якщо я не назву їм організаторів там мітингу і так далі. А погрожували також постійно тим, що Мого маленького сина вони просто викинуть в Дніпро або о, віддадуть в дитячий будинок на Росії.
Позвони сестре, если она тебя любит и хочет увидеть тебя живым, пусть она проедет по Николаеву и скажет, где скопление военных и военной техники.
Моя дружина ще з першого дня почала, ну, через подруг, яких, яких чоловіків також забирали, дізнаватись, куди йти і що робити. Вони підказували, що треба предлагають гроші, що треба їздити по їх комендатурам, де вони дислокувались. Вона туди їздила з маленькою дитиною на руках, з грошима, які в неї у нас були відкладені, і предлагала їм просто: візьміть гроші, ви поверніть чоловіка.
Ми знайшли сторінку Романа у ВКонтакті. Після оголошення підозри у лютому дві тисячі двадцять четвертого він закрив її. Та ми встигли зберегти інформацію звідти до цього. Там у нього лише декілька фотографій. Іронічно, що у збережених фотографіях Романа зображення з нацистською символікою. Іронічно, бо він же ніби воює в Україні з нацистами. Дослідження соціальних мереж не закінчилося на Романові. Ми знайшли сторінку мами хлопця в Однокласниках. Жінка публікує фото з родиною та своїми синами. У Романа є старший брат Нікіта, який, схоже, теж служить у російській армії. Сама ж мати Світлана Попова Феофілова ставить лайки під пропагандистськими публікаціями. На дзвінки від нас жінка не відповіла. Ми намагалися поспілкуватися з Романом Андрієвичем декілька разів, аби дізнатися, чи причетний він до скоєння сексуального насильства у Херсоні.
Да.
Алло, Роман Андреевич?
Да, здравствуйте.
А подскажите, пребывали ли вы в Херсоне в августе двадцать второго года?
М, по-моему, уже нет. А что?
Просто в этом подозрении как раз-таки идет речь о том, что вы были на территории изолятора временного содержания.
Меня там никогда в принципе не было. Это бред, это могут много кто подтвердить. Тот факт того, что меня не было на И В С, могут подтвердить половина воинской части, где я служил. Все?
Угу.
Вы могли просто туда позвонить.
Роман Андреевич, вы же стрелок в сто сорок третьем полку, правильно?
Я уже не служу.
В то время вы были.
Всё, до свидания.
А когда вы были на территории Украины?
До свидания.
То есть вас не было в Херсоне? Окрім Романа Попова, потерпілий від сексуального насильства чоловік впізнав ще одного свого ката – тридцятидев'ятирічного Ріната Джиганова. Злочин відбувся у вже згаданому ізоляторі тимчасового тримання на вулиці Теплоенергетиків три у Херсоні, який росіяни перетворили на катівню.
Вони позвали е, в кімнату ще одного свого е, терориста, якого вони називали «Ізвращенець».
Він залетів в кімнату. Е, ну, такий дуже ексцентричний, дуже грубий.
Рінат Джиганов – розвідник шістсот шостого центру спеціального призначення військ Національної гвардії, військова частина шістдесят сім сімдесят п'ять. Ця військова частина дислокується у місті Грозний, що в Чеченській Республіці. Разом з дружиною та дітьми він проживає у Ставрополі. Ми знайшли сторінку Ріната у ВКонтакті. Вона активна, але росіянин закрив її. Старі фотографії з різного виду відпочинку можна знайти на неактивній сторінці в Однокласниках. Ось деякі з них.
Зразу обзивався, ну, бив по спині, бив по сідницям е, і зразу називав мене там шлюхою своєю там, і так далі, от, своєю дівкою. Там. І він намагався зґвалтувати мене.
Хто справді веде активне соціальне життя і транслює це, зокрема у забороненому в Росії Інстаграмі, це дружина Ріната Радміла Джиганова. Поки чоловік на війні в Україні, вона народжує дітей, багато подорожує і пече тортики.
Він там довго ялозив своїм статевим органом, по, ну, ззаду по сідницям, щось там намагався приглажуватись і так далі. Все це супроводжувалося сміхом його присутніх усіх.
У профілі жінки багато дуже милих сімейних фото та відео з чоловіком катом та їхніми трьома дітьми. І підписи у дусі.
Семья – единственное настоящее богатство. Ждем, любим, скучаем.
Під фото з донькою і чоловіком, а також відео зустрічі доньок з батьком, який, схоже, приїхав у відпустку з війни.
Любим и ждем, пусть этот день повторится, счастливые минуты для всей семьи, и пусть все также возвращаются живыми и здоровыми.
Десь хвилин п'ятнадцять він намагався, намагався щось, і потім розізлився, що в нього не виходить, і почав просто ззаду бити мене ногою. Ось, ну, по сідницям, по статевому органу, прижимати. Ось, ну, супроводжуючи це словами, що типу, я не можу трахати цю чорну жопу, тому що е, в мене все тіло там було повністю в чорних синяках. Потім він розізлився, схватив з тумбочки, яка стояла в углу, е, просто шарикову ручку. Ось, запихнув мені її в анальний отвір і забив ногою.
На День закоханих чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року жінка опублікувала фото з Рінатом і написала:
Спасибо тебе за любовь, которую я ощущаю через эти километры.
За десять днів після цього росіяни зайшли на територію України. Цинічною є ще одна публікація від двадцять восьмого грудня того ж таки дві тисячі двадцять другого. Солдати в окопах на зображенні і підпис Радміли.
Пусть будет мир на всей земле.
Про те, що її чоловік незаконно знаходиться і воює на території незалежної країни, Радміла, схоже, забула.
Відволокли в камеру. Десь через дві хвилини забіг бурят, який у них там завжди займався побиттям. Їх пес, скажімо так, йому щось кажуть робити, він просто робить. І він залетів в камеру, ну і там з криками відрази витягнув цю ручку. Ось я так думаю, що вони переживали, що я цією ручкою можу щось собі зробити потім.
Підозру про катування та причетність до зґвалтування українського чоловіка Рінат поки не отримав. Втім, у липні дві тисячі двадцять третього року Служба безпеки України повідомила Ренату Джиганову підозру про жорстоке поводження з цивільним населенням. Ми зателефонували дружині Ріната Радмілі, аби поцікавитися у неї, де зараз знаходиться її чоловік. Звоню по поводу вашего мужа, Джиганов Ренат, правильно?
Да, да, да. Мгм.
Мы вот к девятому мая готовим мероприятие одно. К вашему <laughs> мужу, к сожалению, не могу дозвониться. Возможно, он просто занят, я так понимаю.
Да, да, занят он.
Он сейчас где-то в районе СВО, да?
Да, да. Ну да, да, там он. Мгм.
Я у вас хотела спросить некоторые детали, уточнить просто. Вы могли бы рассказать, он с самого начала, с двадцать четвёртого февраля уже на Украине или как?
Да, да. Но я не могу по телефону это говорить.
Угу. Угу. Может, просто вы можете рассказать, где он был, э, были ли у него раньше какие-то награды, я не знаю, чем он отличается?
М. Да, да, он приедет к этому времени.
К девятому мая, да?
Будет этих, да, да, да. Вроде должен, да, да, к тому времени уж быть.
Поняла.
Тут Ставрополя.
А, а подскажите, пожалуйста, вообще давно уже приезжал? Давно он был дома?
Да, ну как, уж третий месяц.
Он вам рассказывает, где он там находится на Украине?
Нет, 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 нет.
Вообще ничего, да?
А, я не знаю, я ничего не могу сказать. Он сам расскажет вам.
Угу.
Или при, при встрече расскажу.
Он разведчик, правильно?
Я не знаю.
Рінат разом з іншими російськими військовими розганяв проукраїнські мітинги у Херсоні у березні-квітні дві тисячі двадцять другого року. Вони використовували вогнепальну зброю, гумові кийки, світлошумові та димові гранати, сльозогінний газ. Росіяни чудово розуміли, що те, що вони роблять, може призвести до десятків смертей мирних українців, але продовжували це робити. Алло? Алло, Ренат?
Да, да.
Здравствуйте, меня зовут Олеся. Я старший сотрудник комитета по организации выдачи государственных и ведомственных наград.
Ну, минутка есть, да.
Подскажите, вы с самого начала СВО на Украине, правильно?
Ну да, правильно.
Можете рассказать, где вы конкретно были, в каких городах?
В Херсоне.
В Херсоне.
А, в Херсоне, да.
В Херсоне. Вы сейчас там?
Ну, я в области, да.
Как обстановка, как вы считаете, вы там уничтожаете бандеровцев, нацистов, или как вы для себя это объясняете?
Сказать,
Угу.
ну, так, такие же люди, такие же люди, как и мы.
Было у вас какое-то, я не знаю, какая-то операция, какое-то что-то такое, чем вы гордитесь?
Горжусь, во-первых, что я служу в войсках Национальной гвардии.
Угу.
Мне этого достаточно.
Да.
А гордиться чем-то здесь на СВО.
Угу.
Приказ поступило, все. Мы же военные, мы все по приказу. Сказали, значит.
А сколько лет служите уже?
двадцать.
А вы вот людей задерживали как-то, пытали, выпытывали из них информацию?
Не, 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 нет, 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 девушка.
На теперішній час правоохоронними органами підтверджено сорок п'ять фактів застосування сексуального насильства до чоловіків на території Херсонської області, яка перебуває під окупацією. Слід зазначити, що ця цифра є не остаточною у зв'язку з тим, що це дуже травмуюча ситуація для чоловіків, і багато з них не звертаються. Для цього необхідна робота, в тому числі з психологами для чоловіків, щоб зняти травматизацію та роз'яснити їм про необхідність повідомлення таких фактів. Росіяни з початку окупації Херсонської області розташовують місця несвободи та катівні на окупованій території. В тому числі на цей час Більша частина Херсонської області перебуває під окупацією, і там облаштовано щонайменше дванадцять місць несвободи. Це те, що, про те, що є інформація.
Якщо ви чи ваші знайомі були свідками чи переживали подібний досвід воєнних злочинів, вже впізнали чи можете ідентифікувати тих, хто це робив, напишіть нам. Разом ми можемо знайти злочинців, аби у майбутньому вони були притягнуті до відповідальності.